Вітаю всіх, хто приєднався до нашого вивчення Біблії з вами в студії Ростислав Бабенко і Олег Павліщук, пастор церкви і керівник програми Пасторське служіння, директор школи пасторського лідерства Лінтеум в Київській богословській семінарії. І перед початком нашого дослідження помолимось. Святий наш Боже, ми вдячні Тобі за вивчення слова. І сьогодні ми досліджуємо послання апостола Петра, і саме тому просимо Тебе поблагослови нас зрозуміти, що спонукала Петра радіти під час випробувань, що давало йому сили і мужності. Саме в цьому зараз ми маємо потребу. Отже, Духом Святим відкрий нам цю важливу істину в ім'я Ісуса. Амінь. Минулого разу ми зупинилися на перших віршах першого послання до Петра. Ми говорили, що це послання було написане не у найкращі часи для віруючих, але на його сторінках ми знаходимо справжню мотивацію переносити страждання з вірою і знаходити в собі сили йти на зустріч з нашим Господом і гідно переносити випробування. Ми говорили про причини, які перелічує Петро, коли закликає нас до радості і впевненості. Прочитаємо ще раз ці рядки, які ми досліджували минулого разу, перше послання Петра, з перший розділ з першого по дев'яті вірші. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення Понту, Галатії, Кападокії, Азії, Віфінії, вибраним із передбачення Бога Отця. Посвяченням духа на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа. Нехай примножиться вам благодать та мир, благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю. Відродив нас до живої надії через Воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба всілякими випробуваннями. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною й славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам. Очевидно, що з'явлення Ісуса Христа це духовна реальність, в якій ми живемо. Він з'явиться, Він прийде, Він повернеться. І якщо це для християнина не причина для того, щоб тішитися, не причина для того, щоб радуватися, то що тоді є причиною? Для нас, мабуть, досі є такими свіжими в пам'яті події того, як відбулася деокупація Херсону. І як е, місцеві жителі зустрічали е, воїнів, люди, які знаходилися в окупації, люди, які знаходилися в полоні, в рабстві, фактично, і, і як вони виносили їм варенечко, виносили пиріжки, раділи, обнімалися. І от ця радість справжня, це важлива радість, це, це дійсно подія. Навіть вона буде недостатньою в порівнянні з тим, яку радість ми будемо мати, коли з'явиться Ісус. Там же одразу можна говорити ще про три причини: це похвала, це честь і слава, уявіть собі, похвала. Не наша Ісусу, але і похвала Ісуса нам. Честь, не тільки яку ми віддаємо Ісусу, але й честь, яку Ісус виявить кожному вірному своєму слузі. Але я звернув увагу на те, що це відбудеться при з'явленні. Як дуже багато служителів беруть честь, бажають, кредит. бажають да, тобто взяти цей кредит, Дайте використати. Зараз. Дай мені зараз Ісуса. Я розумію, що ти мені даш якийсь вінець, нагороду, але я вже тут саме при житті. Хоче отримати все це. Так, на жаль. І для багатьох мотивацією в служінні, в церковній пробачте діяльності є якраз, на жаль, не любов до Христа, а якісь дуже конкретні, дуже матеріальні речі. Хоча от Похвала, честь і слава це, відповідно, шоста, сьома і восьма причина, чому ми маємо тішитися. І дев'ята причина, вона згадується у восьмому вірші. Ви його любите. Ви його любите. Скільки фільмів, скільки книг, скільки поем, скільки пісень присвячено нещасному, нерозділеному коханню. Скільки людей е, розбилися через те, що вони віддавали самих себе, а той інший чи та інша не віддавали нічого. І от е, ще одна причина для нас, щоб тішитися, радіти, полягає в тому, що не тільки ми любимо Ісуса, але Він перший полюбив нас. Це взаємна любов, це щирість, це Вічність це неймовірне благословіння, це щастя взаємної любові. Це те, що дає нам втіху. Ми знаємо, що незалежно від того, де ми, хто ми, що відбувається в нашому житті, є той, хто любить нас, є той, хто повернеться до нас і за нами, і це дуже важливо. Ну і звісно, десята причина у дев'ятому вірші першого розділу вона знаходиться. Ви досягаєте мети. Ви досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Знову ж таки, це велике щастя і неймовірне відчуття, коли ти живеш і в твоєму житті є мета, на відміну від безцільного життя. Є велике благословіння в тому, що ти досягаєш цієї цілі, і ти не розчаровуєшся, а наповнюєшся радістю на відміну від марнотного життя, життя, яке не має цінності, життя, яке не має напрямку, життя, яке не має абсолютно ніякої ні, нічого абсолютно. Тобто слово трохи, слово треба, слово випробування, слово віра. Випробувана віра, слово з'явлення Ісуса Христа. Це вже п'ять. І далі шосте похвала. Сьоме, честь, восьме, слава. Дев'яте. Ви його любите. І десяте. Ви досягаєте мети. Це неймовірні десять причин для того, щоб дійсно виконати оце повеління, яке Петро дає нам у шостому вірші. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба. Всілякими випробуваннями навіть посеред епідемії, навіть під час війни, ми не просто маємо силу до втіхи, до того, щоб радістю долати смуток, але ми маємо цієї сили достатньо, щоб ділитися нею з людьми навколо нас, з тими, хто втратили надію, з тими, хто втратили ціль, напрямок. Цінність життя з тими, хто не знають Ісуса Христа, і це дуже важливо. Дуже важливо не тільки самому наповнюватися цією радістю, але й ділитися нею з іншими. З усіх можливих причин, про які згадує Петро, немає жодної, що вказувала б нам на земне і матеріальне. На якусь земну або фізичну підтримку. Варто згадати, що під час написання саме цього послання християн переслідували і утискали через особисті переконання, через якісь заздрощі або негаразди, позбавляли майна, виганяли з населених пунктів, заточували, страчували, принижували. В усій імперії не було місця, де б вони могли почуватися безпечно. Вам це знайомо? Виникає цілком справедливе питання. Виходить, Бог не міг захистити своїх гонінь? Ні. Просто Бог обрав для віруючих саме такий шлях, щоб вони досягали своєї мети спасіння душ. І знову питання а чому саме такий шлях? Спасти душу не можна якось по іншому? Отже, читаємо далі. Перший розділ з 10 по 12 вірші. Про це спасіння розслідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христов, що був в них, коли Він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрите було, що вони не для себе самих. А для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісники Духом Святим і з неба посланим. На що бажають дивитися ангели? Дуже важливими є в першому розділі якраз наступні 10, 11, і 12 вірші, тому що, як мені здається, саме в цьому уривку Дух Святий через Петра показує нам саму природу писання, що таке писання. 10, 11 і 12 вірш говорить про дуже цікаву тему: про те, як з'явилося Слово Боже, яким чином воно виникло, і з одного боку, цей уривок говорить нам про дві дуже цікаві категорії людей і про те, як вони між собою взаємодіють. В 10-му вірші згадуються пророки. Що вони роблять, ми розглянемо зараз. І в 12-му вірші згадується ще одна категорія. Ростислав, бачиш, хто ці люди? Написано: звіщені вам через благовісників духу благовісники в Благовісники. Так, так. 100%. А це апостоли маються на увазі, чи взагалі людина, яка проповідує Євангелія, не тільки апостол. Це благовісники. І я думаю, що це широке коло. Е, хто це можуть бути? -да Давай вдивимося в цей уривок і спробуємо знайти на це відповідь. По-перше, пророки не знаю, як е, всі, але я коли читав Старий Завіт, у мене складалося враження, що пророки ну, це були такі люди несамовиті, трошки не від цього світу. Трошки такі от непередбачувані, неконтрольовані, не контрольовані. Екстравагантні, як сьогодні показали. Дуже дуже так-так-так, екстравагантні. І, ну, тобто, і те, що вони отримували Боже Слово, це було схоже на те, що вони в якийсь момент просто от впадали в транс, і Бог буквально там використовував їх тіло, використовував їх речовий апарат просто як, е як колонку. І... І говорив через них своє слово. Але якщо подивитися в цей уривок, то відкривається дуже цікава річ. Пророки мають подвійну, скажімо так, роботу. З одного боку говориться про те, що Дух Святий, або як тут названий, Дух Христів, дійсно звіщав через них. Про пророків ми дізнаємося, що в них був Дух Христів. Про пророків ми дізнаємося, що Він сповіщав про Христові страждання та славу. Про пророків ми дізнаємося в 12 му вірші, що їм відкрито було. Бог відкривав їм свою волю, Бог відкривав їм істину, про е, майбутнього царя, про помазаника, про свого сина. Але давайте будемо чесними і побачимо, що пророки були не тільки тими, хто отримували об'явлення. У 10-му вірчі говориться, що пророки розвідували Та допитувалися Допитувалися і досліджували у 11 му вірчі. Пророки розвідували, допитувались і досліджували. Так що ж вам розвідувати, що вам допитуватися, і що вам бути дослідниками, якщо ну, Бог і так вам все відкриє? А виявляється, ні. З одного боку є божественне відкровення. З іншого боку, є людина, яка хоче це откровення пізнати, почути, правильно зрозуміти і передати іншим людям. Тобто, виявляється, що пророки старого завіту, ну, скажімо так, багато в чому були схожими на сучасних вчених, на сучасних дослідників, вибачте, журналістів навіть якимсь, якимсь способом. І це цікаво, що от. З одного боку вони прикладали ці зусилля, з іншого боку, очевидно, цих зусиль недостатньо, якщо Дух Святий тобі не відкриває, і цьому свідком є ще одна категорія таких е, особ або істот це ангели. Чомусь вони тут згадуються і вони згадуються як просто статисти, які дивляться, які теж, ну, начебто, розвідують і допитуються, але і це розумні істоти. Це надмірно, неймовірно розумні істоти, але написано, вони бажають дивитися, але їм не відкрито, і ось цікавий момент, чому Бог це закрив янголам, а відкрив це людям. І як власне для них це закрито, якщо ми про це дуже часто говоримо вголос. Виявляється, що духовні істини, і особливо те, що я думаю, що це те, що стосується благодаті, це те, що неймовірно пояснити людською мовою, можливо, навіть ангельською мовою, якщо Дух Святий не виллє своє світло, не відкриє цього. Я люблю приводити приклад, що легше пояснити, що таке адронний колайдер, ніж пояснити, що таке благодать. Чому? Тому що адронний колайдер з цього світу, а благодать не з цього світу. Благодать ніхто з людей не міг придумати. Благодать ніхто з ангелів не міг придумати. Ніхто з ангелів не може навіть проникнути в це розуміння благодаті. Отже, шановні слухачі, наша втіха і надія має неземний характер. Коли ви подивитесь ліворуч або праворуч, ви не знайдете підтримки. Але треба дивитися вгору, там, де перебуває Господь, і звідки Він до нас прийде. Саме тому не варто чекати цілковитої справедливості на землі і серед людей. Надія, яку світу дарує Христос, не досяжна янголам, але відкрита нам з вами. Уявляєте? Те, про що лише здогадувалися. Досліджували, намагалися зрозуміти і бачили частково у видіннях Єзиків, Даніїл або Осія сьогодні відкрита нам з вами. Навіть в часи хвороби на ліжку або в обмеженні, в утисках, в переслідуваннях ви можете дістати свій телефон, відкрити святе письмо і прочитати послання Петра до церков в розпорошенні. Про спадок у Христі, надія поруч з вами, близько, як ніколи раніше. І коли ми подивимося на благовісників, це ще одна категорія, яка згадується у цьому уривку, тут теж дуже цікаво, говориться, що благовісники звіщають Духом Святим. І саме слово благовісники це ті, хто звіщають щось добре. Коли ми читаємо про е, пророків, то пророки звіщали про що? Про благодать. Але вони тут написано, не були користувачами і глядачами цієї благодаті. Вони говорили якісь моменти, які частково розуміли угу. інтуїтивно угу. кількість пазліків. Але це мені дуже сподобалось, що це звіщено для вас. Так. Це було звіщено через пророків, і пророки заглядали в майбутнє. Я це цікаве питання, чи розуміли автори старого завіту, що вони є співавторами, скажімо так, богонатхненного писання? Очевидно, Дух Святий говорить, але навіть оцей вірш показує ці вірші, показують, що з одного боку є Боже натхнення, з іншого боку, є людська природа. Мій словниковий запас, мій стиль писання, моя, моя ідентичність як така, тому що книги Мойсея відрізняються від писань Давида і книга Даніїла, який, до речі, досліджував і смікнув, зрозумів по книгам Єремії, скільки часу триватиме полон. Тут дуже добре в цей опис вписується саме Даніїл. Але є ще книги Луки, є ще книги Павла, є ще послання Петра, і вони відрізняються один від одного. Бог зберігає нашу таку природу, коли взаємодіє з нами. Ми залишаємося людьми. Пробачте, нема такого стану, як вибачте, одержимість Святим Духом. Ми залишаємося собою. І Або, це важливо це автоматичне письмо. Автоматичне Я... письмо. Так, так. Ми, до речі, е... що це означає для нас практично. Це означає, що. Книги святого письма є 100% Божим Словом і є 100%, скажімо так, літературним текстом. І якщо ми хочемо його повністю зрозуміти, то нам треба також з одного боку очікувати, щоб нам відкрив Дух Святий, показав Дух Христів красу цього слова. Ми не можемо його осягнути своїми силами. З іншого боку. Нам важливо розвідувати, допитуватися, досліджувати, враховувати контекст літературний, історичний, враховувати обставини написання, враховувати час написання, авторство і подібні речі, які допомагають нам зрозуміти краще і зрозуміти глибше той чи інший уривок із, із писання. І важливий ще момент, що тут пророки. Дуже часто в нас пророки виглядають як оракули, це ті, хто говорять про майбутнє. Але тут ми читаємо точне визначення пророки – це не ті, хто говорять про майбутнє. Пророки це ті, хто говорять про Христа. І оце дуже важливий момент. Їх головне служіння і головна тема. Не тільки нового завіту, але і всієї Біблії і Старого Завіту це звіщати про Христа. Ми, до речі, записували цикл програм по псалмам, і ми переконалися наскільки книга псалмів христоцентрична і як багато про Христа відкривається в цій книзі. Так само, кожна книга Старого Завіту вона по-справжньому і глибоко в природі своїй спрямовує читача до, до Христа. Ще додав би, що важливий дуже урок із цього, що нам потрібна вся Біблія. Християнин, який хоче отримувати всі духовні вітаміни, має розуміти: Нового Завіту недостатньо. Нового Завіту з псалмами недостатньо. Потрібна вся канонічна Біблія, все святе письмо, в якому розкривається Христос. Так як він є, і от до речі, апостол Петро в цьому питанні він дуже часто посилається на старий заповіт. Так він багато цитує, і ми будемо дивитися, що саме він цитував, в яких обставинах. Наприклад, він в 3, здається, розділі цитуватиме 34-й псалом. І дуже цікаво побачити зв'язок обставин, коли писався цей псалом, і зв'язок обставин, коли Петро звертався до своїх адресатів. Нам потрібна вся Біблія, і нам потрібна благодать. Це теж важливий урок із цього уривка, який нагадує нам, що хто ми без благодаті. І... Осягати благодать, пізнавати благодать це справа всього нашого життя і, можливо, навіть всієї нашої вічності. І також важливим уроком я б сказав, що так само як пророки служили не для себе, а для когось, таким самим чином і нам важливо бути тими, хто діляться істиною Божого Слова з іншими людьми. Не присвоювати всі ці духовні багатства собі, а мати щире серце, мати розв'язані уста і любов до ближнього, до людей, до людей навколо для того, щоб ділитися з ними цим словом, цими істинами. Хочу звернути увагу: пророкам відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим. І з неба посланим, на що бажають дивитися ангели. Цікава думка, ви не вважаєте так? Виявляється, ангели знають не так багато про спасіння і відносини з Богом, як про це кричать деякі лжевчителі. Виходить, що навпаки людина через Святого Духа більше обізнана в питаннях святості і благочестя, ніж якийсь таємничий пророчий ангел. Саме тому апостол Павло пише. Але якби й ми або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Галатам, перший розділ, 8 вірш. Чому апостол був настільки радикально налаштований на ангельське откровіння? Дух Святий відкриває людині найціннішу істину і знання про спасіння і вічне життя. Але напевно ви помічали, що саме Откровеннями ангелів і таємничим знанням намагаються нас привабити лжевчителі і єретики? Виявляється, в деяких питаннях духовні посланці не більш обізнані, ніж ми з вами, ніж наші благовісники. Хтось з вас каже, ну, а як же ж ангел, який показував Івану Богослову, Ісаї, Єзикілю, Даніїлу, все те, що вони бачили? Друзі, вони передавали те, що наказав їм Бог. І не більше. Виявляється, ангели теж обмежені в знаннях. І все, що нам потрібно знати, знаходиться в нашій Біблії, яка саме зараз лежить перед нами. Сьогодні ми з вами говорили, як апостол Петро розкриває, що пророки Старого Завіту, натхнені Святим Духом, передбачали майбутнє спасіння через страждання та славу Месії. Не повністю розуміючи, коли і як це звершиться. Вони служили своїм передбаченням не тільки сучасникам, але й майбутнім поколінням, до яких звернено Євангеліє. Пророки прагнули зрозуміти, як саме здійсниться обіцяне спасіння. Вони шукали, досліджували, наче детективи, вказуючи на Христа його страждання і славу. Дух Христів провадив пророків і свідчив про майбутнє завершення спасіння. Ця звістка була дана віруючим через проповідь апостолів, якою навіть ангели цікавляться у світлі цієї благодаті. Віруючі повинні налаштувати свій розум, бути пильними та триматися в стражданнях надії на Божу благодать. Яка відкрилась, відкривається і буде ще відкриватися в момент явлення Христа. Пам'ятайте, спасіння це частина вічного плану Бога, який звершується у Христі, Бог керує вашим і моїм життям. І нехай страждання не переконують вас, що це не так. Життя християнина має бути скероване на надію в Христі, який повернеться у славі. І праведний отримає нагороду, а невірний покарання. А зараз ми маємо закінчувати. І всього вам найкращого. З вами був я, Ростислав Бабенко і Олег Павліщук. Почуємось наступного разу.